Вітаю всіх глядачів! Сьогодні у нас особлива, дуже щира історія. Історія про те, як сучасна стоматологія може змінити не лише усмішку, а й життя. Наша героїня – пані Людмила Леонідівна, яка звернулася до клініки «Са-Ната» з непростою ситуацією, майже повна відсутність зубів і неможливість навіть носити протез. А поруч із нею її лікар, стоматолог-ортопед Денис Олександрович Ревенок, який провів тотальну реабілітацію методом All-on four, все на чотирьох імплантах. Сьогодні ми поговоримо про шлях від безвиході до нової усмішки, комфорту та впевненості. Людмила Леонідівна, розкажіть, будь ласка, з чого все почалося? Якими були ваші основні проблеми перед зверненням у нашу клініку?
Ой, що вам сказати? У мене було не життя, було просто існування. Тому що я не могла їсти нормально, бо не було чим. Тому що я не хотіла спілкуватися з людьми, тому що соромилася. І я колись зустріла жінку, ну ми наглядно були знайомі, бо в одному домі жили, і вона мені розповіла, що вона вас лікувалася. І вас дуже добре лікують. Ну і я зібралася з духом і прийшла до вас. І що все сталося дуже-дуже добре.
Дякую. Денис Олександрович, що ви побачили під час першої консультації, наскільки складною була клінічна картина?
Під час першої консультації я побачив бажання пацієнтки мати гарні зуби і бажання посміхатися, жувати. Да, в порожнині рота ми побачили декілька зубів, всі інші були відсутні, досить сильна стертість. І е, я розумів, що пацієнтка не хоче носити знімні протези, тому ми обрали шлях відновлення зубів за рахунок імплантів.
Пані Людмило, а коли ви вперше почули про імплантацію та повне протезування, які були ваші емоції?
Ой, спочатку я хвилювалась дуже і боялася, страх був, тому що не знала, як це все відбуватися буде. А потім, ну я дуже хотіла, щоб в мене були зуби, щоб я могла жувати нормально, спілкуватися з людьми.
Бажання перемогло.
Бажання перемогло, так. Да.
Денис Олександрович, а розкажіть, будь ласка, як ви спланували лікування для Людмили Леонідівни?
Спочатку ми ну, зробили всю діагностику, звісно ж таки, сканування, ка те-знімочок. Да. Далі ми спланували імпланти, тобто це було чотири імпланти на верхній щелепі, чотири імпланти на нижній щелепі, тому що, враховуючи довгу відсутність зубів і вік пацієнтки, досить складно було знайти, ну, скажімо так, підходящі умови для імплантів. Але у нас це вийшло, ми це все спланували, ну і вже далі поставили імпланти і чекали вже моменту, коли ми можемо починати протезування.
Угу. Людмила Леонідівна, а розкажіть, будь ласка, як пройшла саме операція з імплантації? Чи сильно ви нервували та як пройшов період приживлення?
Ви знаєте, я дуже хвилювалася, але коли я побачила, як працює Денис Олександрович зі своєю командою, я заспокоїлася і почала йому довіряти.
Це найважливіше, так.
От. Це найважливіше, да. Відчула дуже, ну, довіру таку.
Угу.
Ну, а імплантація пройшла майже непомітно, знаєте, дуже добре. Я дуже довольна. Я ніколи вас не забуду, ніколи.
Дуже приємно. А коли вам встановили вже тимчасові конструкції, що ви відчули саме в цей момент, коли зрозуміли, що знову можете посміхнутися?
Ну, коли мені тимчасову конструкцію, то я почула себе впевненою, почала зразу все їсти, але обережно, обережно, боялася ще. І навіть даже, як що, відчула, що я помолодшала. Ну, не стала відчувати собі старухою-розвалюхою, отак скажемо. Так що я знову скажу, що я дуже задоволена.
<laughs> Добре, дякую. Денис Олександрович, розкажіть, будь ласка, чому важливо дати пацієнту період адаптації з тимчасовими протезами перед встановленням саме постійних?
Е, Ну, по-перше, ми повинні розуміти, як взагалі будуть реагувати м'язи і суглоби пацієнта на нові зуби, враховуючи, що зубів майже не було, і ми, по суті, відтворювали повністю і верхній зубний ряд, і нижній зубний ряд. Тобто це був такий собі тест-драйв і для мене, і для пацієнтки. Да? А вже після цього, хоча б там, щоб ми походили місяці чотири, а може там півроку, ми вже змогли переводити це все на постійні цирконієві коронки на титановій балці.
Угу. Які у вас були емоції, коли вже настав цей день встановлення постійних конструкцій? конструкцій?
Я не могла дочекатися до цього моменту, ви знаєте, <laughs> бо тому, тому що це, ну, тимчасової конструкції, все-таки воно хвилювало.
Угу.
А вдруг, а вдруг, знаєте як.
Угу.
От. І я дуже чекала ці конструкції, не витримала цього терміну, що ви сказали, півроку, і прибігла до вас. Я дуже довольна, знаєте, як вроді мої рідні зуби. Я не відчуваю нічого поганого, ну нічого. Вроді як мої рідні, природні вроді. Так що я дуже дякую, дуже-дуже дякую.
Будь ласка.
Можу сто раз це повторити.
Денис Олександрович, розкажіть, будь ласка, з вашої сторони, як це було? Опишіть з професійної сторони ці постійні конструкції, в чому їх особливість та привілеї?
Ну, тобто постійні конструкції, по-перше, вони йдуть вже на серйозному армуванні. Ми використовуємо титанову балку. У нас своя лабораторія, ми самі вирізаємо її, тобто самі моделюємо і балку, основу, і зуби. І, звісно ж таки, цирконієві зуби, вони дуже довговічні, вони дуже класно підлягають гігієні, тобто до них нічого майже не прилипає. І, в принципі, це найкомфортніші зуби. Плюс, взагалі, вся ця робота, вона доказує те, що якщо у людини є бажання і є цілі, то навіть вік, він, ну, не має якоїсь проблеми. Да? Тобто приходять пацієнти і кажуть: ой, ви знаєте, мені там вже там шістдесят-сімдесят років, які там імпланти, вони не приживуться. Хоча взагалі це, ну, немає ніякого протипоказу до віку. Тобто імпланти можна хоч сто років ставити. Тобто тут головне, щоб було бажання пацієнта, щоб були кісткові умови, ну і позитивний настрій, звісно ж таки.
Да, оце головне, це головне. І довіра, це головне.
І довіра, так.
Людмила Леонідівна, можливо, у вас є щось додати до того, вже як змінилося ваше життя саме після встановлення постійних конструкцій? Вже коли зрозуміло, що все, вже кінець, робота закінчена.
Коли я подивилась на себе в дзеркало, то я з першого погляду себе не впізнала.
Так.
Я, мені здалося, що я помолодшала.
А вже ж так воно і є.
Вот. І І що вам сказати? Усмішка як свої зуби, як природна. В общем, я дуже задоволена і щаслива, що я іменно до вас прийшла. Якщо я е, хотіла б даже навіть щось критично сказати, я б не видумала нічого. Тільки положительно. І в адрес лікаря, і в адрес команди лікаря, і в адрес всіх вас. Я переступила порог вашої клініки, я зразу відчула от добро. Вони зустріли як родичку. Я здивувалася просто. Предлагають і цукерки, і чай, кофе, по імені знають, як мене звати. В общем, коротше, я дуже задоволена, дуже. І з, з всіми, з ким я спілкувалася, всі дуже професійно підготовлені. На будь-який вопрос відповідь сразу. В общем, я дуже задоволена, що я іменно к вам попала. Іменно. Так що, якщо хтось буде щось питати, я всіх буду до вас відправляти.
Дякуємо вам за вашу відвертість. Дякуємо. Денис Олександрович, ще таке питання до вас. Якщо підсумувати всю роботу, що було для вас найцікавіше та найцінніше в історії Людмили?
Ну, я вам скажу так, що такі роботи прям і верхню, і нижню щелепу на імплантах в такому віці, ну, напевно, я за дванадцять років практики не робив ще нікому.
Ого.
Да, тобто були там пацієнти там сімдесят років, сімдесят п'ять, а, да, але щоб так і з таким бажанням, то це, напевно, перший мій пацієнт такий. І найцікавіше і саме класне було це те, що я відчув ці емоції радості від зроблених зубів. Тому що ось ці емоції, вони, по суті, дають е, рухатися далі. Тобто я розумію, заради чого я взагалі живу в цьому світі і заради чого, ну, заради чого я взагалі працюю лікарем. Тобто це заради таких емоцій.
А ви знаєте, чому я вирішила в цьому віці зробити цю операцію? Бо я дуже хочу дожити до нашої перемоги над цим.
О!
Обов'язково буде. У мене до вас останнє питання з приводу вашої посмішки. Як ви могли б її описати з трьома словами?
Трьома словами. Перше слово – це я щаслива. Друге слово, що вона, мені здається, дуже природна і дуже, дуже комфортна. <laughs>
Дякую вам велике за вашу щирість. Це дуже щире насправді інтерв'ю.
Я не могла відмовитися.
Дуже дякуємо, що ви погодилися. Ми дуже чекали.
Навіть я захотіла, я не могла відмовитися, тому що з таким відношенням, з такою роботою це просто щастя.
Ця історія – доказ того, що вік не може бути перешкодою для краси, здоров'я та впевненості. Професіоналізм лікаря, довіра пацієнта і сучасні технології – ось що створює справжнє диво навіть при повній відсутності зубів. Дякуємо вам, Людмила Леонідівна, за вашу щирість ще раз. І вам, Денис Олександрович, за ваш професіоналізм.
І вам дякую, і вам дякую.